Доброго раночку. Висохли мої йогуртові цукерочки. Я собі зробила подвійне еспресо. Висохли йогуртові цукерочки, сушила я їх в сушилці. Це на основі яблук. Тут вісімдесят відсотків було в мене яблук і груш пополам. Груші отакі. Роблю тільки з хороших продуктів. Не обрізаю, якщо щось є гниле, викидаю, тому що це для здоров'я дуже погано. От. І розрізала от такі от штучки, змотала, розрізала по половині і замотала от такою харчовою плівочкою. Це мені сестра з Америки передала, дочка була в гостях там, то привезла мені. Тут в мене половина на половину, тут з персиком, тут з чорницею йогурт, персик.